Здрасте, що сталося?
Що сталося, не знаю.
Це ваш дом?
Мій дом, да.
Ти ж можеш загноєння і можеш взагалі померти. Ну, Поїхали, поки є можливість, он машина стоїть.
Ну що делать? Потом, попозже.
Чим люди думають, чим батьки думають. Як би не було там тяжко, але я не думаю, що тут легше жити, правда?
Ти не хочеш? Ні, я не поїду.
Поїдете зі мною, бабуся?
Дальше я не знаю, что делать.
Цього могло б і не статися, якби виїхали раніше. І чоловік би був живий, і вона б не в такому состоянні була, як зараз.
Так ну потому что уже застало вот это.
Ну а что делать? Ну, война на улице.
Це самі хоронять. Так, дрон.
Наш?
Дрон, дрон, дрон. Давай. Лети, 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 лети.
Ні, я дуже люблю, обожнюю Донбас. Я думаю, що все буде добре скоро. Сьогодні двадцять дев'яте квітня, десята година ранку. Ми разом з волонтерами та поліцією мчимо на великій швидкості в Покровськ, сподіваючись, що таким чином уникнемо зіткнення з російськими еф пі вішками. Їдемо в Покровськ, щоб вмовити чергову партію місцевих жителів залишити це місто і виїхати в більш безпечні райони. Якщо чесно, я вперше заїжджаю в Покровськ по світлому за останні десь два місяці, адже ситуація суттєво погіршилася і будь-які пересування крайні небезпечні. Як пояснює поліція та волонтери, ми їдемо в день, аби відділити себе від військових машин, оскільки військові переважно пересуваються в темну пору доби, і просигналізувати, що ось ви цивільна машина, яка їде забирати цивільних громадян. Пане Геннадію, скільки ще людей приблизно лишається в Покровську?
Е, близько дві тисячі людей в Покровську, за офіційними даними. Е, ми за останній тиждень вивезли з Покровська близько шістдесяти п'яти людей.
Вмовляються люди чи ні?
Е, ну так, повільно евакуація триває, коли вже їх е, надходить їхній будинок біда, там трапляються либо загиблі, либо поранені, либо це руйнуються їхні будинки, квартири, тоді вони тільки зволікають і їдуть з нами, зголошуються.
Центр.
Це самий центр?
Так. Наліво?
Наліво.
Бульвар. Оля безстрашна це. Я за неї переживаю.
Знаете?
А чого не хочете виїхати? Бачите, як небезпечно зараз. Ну, ну, конечно, надо.
Небезпечно, но надо войну заканчивать.
Ну, сейчас, если опасно, что вы сидите тут?
Они,
Когда закончится, вернетесь.
Ну.
Мы, мы такие же тоже.
я понимаю, все разрушено.
Мы тоже такие.
И везде.
Я сам тоже так живу.
Тут нас много живет. Люди никуда не уезжают, они уходят в частный сектор, потом приходят сюда.
Да не знаю, что вас багато тут. Ну, а потом э, вот так хоронят, вот так хоронят потом во дворах.
В частном секторе.
У вас тут багато?
Ну да.
Угу.
Відмовляється?
Відмовляються. Да. На жаль, так. Коли вже пройде біда, потім вони. От як жінка ж теж розповідала, що чоловік загинув, а вона не хотіла виїжджати, тому що чоловік не хотів. А зараз, як поруч немає нікого, вона, да, готова виїхати. Цього могло б і не статися, якби виїхали раніше. Чоловік би був живий, і вона б в не такому состоянні була, як зараз.
Да, мы ж выехали, мы ж выехали в Терновку.
Та можна, да.
Ну вот, ну так,
А вы кем работаете?
журналист.
Сидять в підвалах. Я не знаю, як можна. Дитинство це, виходить, немає повноцінного дитинства, просто діти в таких умовах проживають. Ну, виїдьте, зараз небезпечно, да, поживи десь в якихось нормальних умовах більш-менш, правда чи ні? Ну, потім легше стане, повернеться назад.
Угу.
Я, чесно, не розумію. Чим люди думають, чим батьки думають? Як би не було там тяжко, але я не думаю, що тут легше жити, правильно?
Є хто?
Та зараз там вход в підвал. Речі, речі.
Забарикадований?
Буквально місяця два назад ми отсюди вивезли сім'ю і троє дітей з цієї квартири.
З цієї квартири.
Але кажуть, що вона вже повернулася назад знову. Ми дуже багато їй допомагали, вона жила в нашому центрі, потім поїхала в Ірпінь, і там в Ірпіні купили квитки до Норвегії. От. Але кажуть, що вона назад повернулася.
Вот оно видео. Сейчас, если он запустит. Вы, блин, каждый раз сюда катаетесь, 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 катаетесь.
Ну, тому що кожен раз повертається, повертається, повертається.
Та ну не повертаються.
Ну немає її там.
Ну як это немає?
Ну немає її там, нема.
Ну я откуда знаю? Позвоните ей, позвоните ей.
Ну, я їй дзвонив. Я їй дзвонив.
И что?
Ну немає її там, ну.
Ну як это немає? Вот они в садик едут. В садик уже там записались. Вот, смотри, дата. Вчера в одиннадцать пятьдесят четыре она прислала мне.
Ні, вона, да, це є.
Ну блин.
Ладно, хорошо, значит, тогда
Что вы вот это разводняк? То, блядь.
Тихо, тихо, не кричи, не кричи, ну чого ти кричиш?
значит, значит Козлова. Не надо орать, я тут уже могу поорать.
Ну чого ти кричиш? Ну не надо кричати.
Так ну потому что уже застало вот это.
Ну послухай, послухай.
Ну, а что делать? Ну,
Ну
Потому що ти
война на
что, иди ищи
сам...
улице, ну,
тогда.
Ну зачем ти?
война на улице, ну, что?
Зачем ти так поступаєш?
Да, ну, да я понимаю, ну так, ну до меня что вы пристаете постоянно?
Ми ж погано нічого не хочемо, розумієш? Ти ж розумієш? Потому що ти теж в прошлый раз сказав, що тебе немає дітей, пам'ятаєш?
Да.
Ти ж теж розказував.
Доверия поэтому к вам нет никакого.
Тоді не було.
Ну як не було? А кого ми забрали троє дітей твоїх?
Тоді не було. А от як приїхали ви, тоді вже були.
Ну.
Опять приїхали.
Е, три неділі посиділа і все. По-перше, ми її не виганяли із Дніпра.
Не, ну... Ну, насчет, насчет не выгоняли, да, я не спорю.
Ну, так зачем ти говориш зараз?
Бо говорили на две недели, а потом... Ну, она мне сказала, что дальше я не знаю, что делать.
Такі могили по Покровську зустрічаються. Ну, на жаль.
Часто?
Ну, зараз у нас зафіксовано вісім таких поховань. Люди не повідомляють поліцію за це, самі хоронять. Так, дрон.
Наш?
Дрон, дрон, дрон. Давай. Лети, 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 лети.
Це Мавік, здається.
Да, да. І от такі поховання. Ну, сказали сусіди, що е, сам помер, хворів і помер.
Не хочете виїхати з нами? Куди?
Бо я вдома. Костя вже мене не один раз хотів виїхати.
Да,
Він вже навіть не питається.
Не питається, да?
Ви не даєтесь?
Ні, я дуже люблю, обожнюю Донбас. Я думаю, що все буде добре скоро.
А за дітьми не скучаєте?
Дуже скучаю, плачу через день.
Так і що? Я теж скучаю.
Вони в надійних руках.
А якщо з вами щось станеться, що буде з дітьми?
Зі мною Бог.
І що?
І все.
Ну, ви знаєте, різні ситуації бувають в житті.
Все буде добре.
Звук страшний, да?
Ага.
Уже и этой таблички нет.
Це коли їх тут поховали?
А у меня была тогда, у меня фото есть этой могилы. одиннадцатого ноль четвёртого, да, поховані. Двоє людей були в підвалі, угоріли угарним газом, сусіди сказали.
Наши, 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 сідай.
Да, блин, той, что возле храма, тоже седал. А потом у нас, да.
Да?
Наш?
Да, наверное.
Я разговариваю по-русски, и в Западную Украину я поеду.
Ну, можна, можна їхати в Ірпінь, там розмовляють на українській, на російській.
Не хочете?
Так раз... не разрешают же там.
Ви не поїдете?
Кто не разрешает?
Хто сказав?
Там
Ви не
Ну кто?
же ж вообще запретили русский язык.
хочете виїжджати? Хочеться й
Хто вам сказав, що не можна?
Дом полетел.
А, ну да.
Это наш.
Слава богу.
Это наш.
Поїдете чи ні?
Нет.
А тетя Галя он зараз думає.
Чого? Тьотя Галя, поїхали з нами на евакуацію?
Ну, смотрите еще с другой стороны. Если сюда зайдут кацапы, вы все равно в своем доме не останетесь.
Та хочеться й колиться.
Вас вывезут на Ясиноватую, на фильтрацию.
Поїхали, ми вас не кинемо.
А дальше уже вам как повезет.
Хансен містечко вас определим, це дуже
И будете жить там в
У мене паспорт
хороші умови.
садиках, школах и так дальше.
згорів.
Нічого, тим більше в Павлограді оформимо паспорт вам
Сюда вас никто не пустит. Поверьте мне, я прошел
А я
безкоштовно.
Красногоровку, Марьинку, Горняк, Курахово.
осталась в одних трусах. Поймите правильно.
Поїхали?
Ну так вас все равно туда в одних трусах и отвезут.
Давайте ми заберемо, допоможемо вам, оформимо всі документи, поміч
Так уже пусть везут куда попало.
Ясно, все.
фінансову оформимо. Я сам капелан, священик.
Да.
Капелан. Це капелани, що приїжджають.
Да нет,
Ну так ти не хочеш?
Так.
поехали.
Нет, я не поеду.
Бесполезно разговаривать.
Поїдете зі мною, бабусі?
Поїду.
Давайте, собираємо вещи.
Чуть, поможіть.
А які у мене
Поможіть, поможіть, будь ласка, що-небудь її зібрати.
Сейчас, сейчас.
Направо.
Направо. Заходьте, Галина Сергіївна. Так пішли б захищати батьківщину.
Я?
Ну, ти вже пенсіонер.
шльопки твої возьму? Шльопки твої.
Якщо буде хтось носить мене,
Возьми, возьми, пожалуйста. Я не против.
А ви?
тоді я пішов би.
Шахтна травма.
Що що?
У нього шахтна травма.
А ви не хочете?
А я працюю.
Де, десь тут працюєте?
На ка пе зе.
Так, за
А, на ка пе зе.
Застібни.
Я понял. А хіба ще там є робота?
Є.
Да?
Застібни,
І...
А,
Леля.
Охороняємо
понял.
А чого?
А що таке ка пе зе?
завод.
Це завод. Ну там вже він розбомблений, там же ж нічого нема, там же ріжуть метал уже.
Ну а как это? Є это,
Ну, будет, будет.
А я піду.
там оборудование это, и
Та виперуть.
Если у тебя что-то
все остальное. Треба охороняти.
Ну, і що, ви охороняєте?
Да.
Від кого?
От мародеров.
От мародерів. Та там, я ж був там, його ріже цей завод уже.
Ні.
Ну як ні? Ну як ні?
Там є обладнання, яке дуже важке.
Милые, дорогие, спасибо за все. Живі будемо, може, зустрінемося.
Вы уезжаете?
Так, так, бабуся їде з нами.
Давай, давай, я не буду выходить.
Щасливо.
Ви тут не затримуйтесь. Ну, вона позвонить, коли я її определю хороше місце, потім вона позвонить, щоб вас забрали.
Хорошо, я оставила ей свой телефон.
Хорошо, все, до побачення. Нехай Бог береже вас. А що, вашу квартиру бабуся прильот був, да? Що згоріли документи?
Да,
Да? Спускайте.
Я не встигла забрати. Зразу прибігли, матюкаються. Бігом, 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 пожар горить. А документи були у пальто.
Давайте, Все, до побачення вам.
Это Моргуна Александра, где нам найти?
Он на базар пошел.
Он пошел на это в центр.
Это где-то минут через час, потому что он медленно едет.
Позвонит.
А как связи нету? Как он
Ну где-то что люди как-то нам с Лазурки дозванивают.
Ну, то люди. Вы лучше связь сделайте, тогда он позвонит.
Да он, он при чем, он при чем?
Не надо тут высиживать, если вам так надо.
А при чем здесь высиживаться?
Что вам надо газ, может еще провести?
Помолчи, ну ни при чем, при чем.
Вже зла не хватає, чесне слово.
Часто так з вами прирікаються?
Дуже часто, на жаль. Є, звісно, такі люди, що прям і обіймають, і прям цілують, і дякують. Ну, а є тут такі. Аби знайти якогось крайнього, а потім е, ще жаліються, що там нема світла, немає газу, ну і так далі. І ще нас, каже, нас звинувачують в цьому, що ми нічого не робимо, що ми війну не закінчуємо. Кажу, ну ми люди маленькі, ну що ми, як ми можемо це виправити? Ніяк. Е, а потім, коли, допустим, цю територію окуповують, то потім ці люди розказують, як їх всі кинули, ніхто нічого не робить, ніякої евакуації нема, хоч по сорок разів проходимо і питаємо: люди, давайте поїдемо, давайте поїдемо. У нас є можливість безкоштовно розселити, надати якісь умови для проживання. Ну, ми самі всі переселенці. Я з Мар'їнки сам, з села Максимілянівка там рядом, ну, у мене вся родня з Мар'їнки. Ось Геннадій Анатолійович, він з Авдіївки, ну, всі переселенці. Ми самі в такій ситуації. Ну, ну так. Зато потім розказують, як ми там над людьми знущалися, як ми там їх е- змушували розмовляти українською мовою, там гімни співати і так далі. А типа, ті, хто це не хотів робити, то їх там то вбивали, то ще щось. Ну, тобто, ну, типі, типове російське кіно.
Похоронили где-то, говорит. Вот там, на той улице, а тут похована жінка його.
Это тут, а и там дом один, и второй здесь я сам соседей позвал, мы сами здесь. А что, деваться некуда было. Подъехали, жди сутки, подождал я один день.
Второй день.
А що з зубом?
Челюсть начала.
Надо в больницу, Андрюх.
І як ти ж тут это, ну ти ж...
Давай поедем в больницу сейчас.
Да ну сейчас надо со всеми порешать эти вон собаки
Да ну потом привезем
Та ти ж
родили.
тебя, если что.
можеш загноєння і можеш взагалі померти, ну.
Ну что делать?
Поїхали, поки є можливість, он машина стоїть.
Потом, попозже.
Давай сейчас.
Давайте вы еще проедете, потом поедете.
А що сталося, а що сталося з людиною, яку вам тут довелося поховати?
Куди, коли ми приїдемо?
Она умерла, я за ней ухаживал два года. Ей плохо стало. Скорую я не смог вызвать. И она померла под утро.
А скільки їй було років?
Та не стара, шістдесят четвертого року.
Ну, блин. шестьдесят четвёртого року она.
А рідним її якось повідомили?
Нет, никак. Потому что они, они родные уехали, и получается как он уехал, не сообщил, куда шел.
Сын?
Да, сын один, больше никого нет.
Угу.
А потом...
А маєте його номер?
А?
Маєте його номер?
Номера нема, телефоны посадились, а все полностью, зарядного нема, поэтому никак с ним и куда он уехал, не сообщил. Был тут и, ну, был, последний раз видел, ни, ни слова не сказал и выехал.
Щось там так палає, що капець.
Тобто там видно сліди якогось прильоту.
Щас куди? Я не понял, хлопці.
Налево. Влево и по прямой туда. Ну, чуть левее. И по
От тут я собі восени купувала пиріжечок і чай.
Де?
В цих магазинчиках.
Семейная пекарня.
Да, та, та.
Восени, да?
Та.
Год назад, короче.
Да давай тут поставим машину.
Да?
Та тут небезпечно, тут повністю все відкрито, ви що?
Давайте лучше туди заїдемо. Там хоч дим якийсь є.
Угу.
Oh my God. Люди, що сталося?
Ну що, здрасте?
Здрасте, що сталося?
Що сталося, не знаю.
Це ваш дом?
Мій дом, да.
Женщина поранена.
Де ранена?
Вона пішла туди на остановку десь.
Після цього прильоту
Да.
Она там вот магазинчик, она может у, у Светы, там
маєте на увазі?
Де саме магазинчик там?
Свет. Вот по левой стороне идут вагончики, и там, там где остановка стеклянная, там открыт.
Так.
Там магазин работает, да?
Может, там.
Все.
Вон, вон, вон. Вон стоит, да?
Да, да, да.
Давай.
Махає. Иди сюда!
Сідайте к нам!
Сідайте, давайте к нам машину, сейчас поедем добровольно.
Без документами, нет?
Нет. Нет. Нету ничего? Вы тоже поедете или нет? Садитесь, садитесь.
Сідайте, сідайте, швиденько.
Ладно, поехали.
І пісня лине без упину. Чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх простив, ти їх спаси, і милість свою нам яви.